Колись вона жила у світі кольорів, малювала небо, обличчя перехожих і вірила, що біль лише у книжках. Її звати Лея, дочка двох художників. Її дім був галереєю, де кожен день нова картина. А потім був вечір, який все змінив. Батька не стало, і разом з ним зникло й мистецтво. На роки тільки тиша. Тієї ночі вона опинилася не там, де мала. Один удар, скло, кров, шрами, пам'ять, яку не стерти. Вижити не означає жити. Вона прокидалася ночами, хапаючись за шрами на обличчі, але з кожним ранком біль відходив. Мистецтво повернулося, але вже інше, не ідеальне, не глянцеве, а живе, рване і справжнє. Її герої такі ж, як і вона. Ті, хто впали, але підвелись. Ті, в кого більше немає ілюзій, але є правда. Вона зрозуміла, її сила не в тому, щоб забути біль, а в тому, щоб перетворити його на світло для інших. Тепер її шрами – частина її імені, як підпис на полотні. Вони не про травму, вони про силу. Не ховай свій біль, покажи, як ти його пережив. Лея, дівчина, що зшила себе наново. Ось така цікава, але трагічна історія вийшла у нас на самому початку. А зараз я вам розкажу поближче про нашу Лею. Лея народилася в родині художників. Її мати писала картини олією, а батько працював скульптором. Змалку вона жила у творчій атмосфері, серед полотен, мармуру та старих радіопрогравачів. У шість років Лея почала малювати портрети незнайомців, яких бачила на вулиці, а у десять вперше виступила з власною міні-виставкою в місцевій бібліотеці. Проте її життя не завжди було легким. У підлітковому віці вона втратила батька. Автокатастрофа розбила не лише її серце, а й віру у мистецтво. На кілька років Лея повністю перестала малювати, занурившись у тишу та самотність. Але саме тоді вона відкрила у собі новий талант – програмування. Уночі писала коди, вдень працювала в кав'ярні, і тільки після того, як один з її додатків для цифрової творчості став вірусним, Лея повернулася до мистецтва вже в новому вигляді. Тепер вона створює інтерактивні арт-інсталяції, де картини оживають, реагують на дотик, емоції та навіть музику. Її головна робота називається «Спогади, що шепчуть» – серія цифрових портретів людей, які пройшли через втрати, але знову знайшли себе. Вона мрійлива, але має сталевий хребет, не боїться складних рішень, але завжди діє з добром. В її очах море історій, кожній з яких хтось знову починає любити життя. Два роки тому Лея потрапила в ситуацію, яка могла коштувати їй життя. Повертаючись додому після виставки у великому місті, вона стала випадковим свідком пограбування. Її помітили. Вона спробувала втекти і змогла, але не без наслідків. Усе сталося швидко. Погоня, бійка, падіння на скло, Короткий шок, обличчя залишилось з кількома глибокими порізами. Поліція приїхала вчасно, нападників затримали, але Лея довго оговтувалася, не лише фізично. Проте саме ця подія стала точкою зламу. Вона знову повернулась до мистецтва, але вже з новим змістом. Її роботи стали глибшими, темнішими, чеснішими. На цьому я можу завершувати, а вам приємного перегляду створення персонажу.